А.
А! Укриття! Де хліб? О, хліб.
Я вбив.
Хорош. А з нього випали палки такі?
Ні.
Ні?
Вроде ні.
Угу. Якщо ті палки жовті, то нам вони шикарні. А що? За допомогою тих палок ми можемо попасти в Ендер.
А у мене попало. Я вмер. Я чекаю. Давайте, друзі. Так. Ну там гасти. Лампочку. Ай так, падає. Куда піднімаємось?
О, палка випала. О, диви, огняний стержень.
Чуєш ти, пакетик? Іди.
З пакетиком? Чилі.
Я воно кажу, йому ще один удар, і він мінус.
Да.
Іди його запуш.
Не можу. У мене хп мало.
У мене майже все.
Давай. Ну. Плюнеш? Ні! Живе. Дякую за те, що я горю.
Підивися сюди, дружок мій.
А вон до мене.
Інтересно. Я стержень випив. А ти взагалі що кидаєшся?
Стержень.
Добре.
Бо тут акуратно можна спавнитися якраз. Спавнер не ламай.
Геній.
Як?
Так, бо ти кіркою то робив.
Я одну тичку дав йому.
А ти розумієш, що вона на ефективність є? Стержень, який ти підібрав. Я вдарю його. Покеда, брат. Слухай ти.
Він впав вже.
Ура. Вадя, прикинь, зараз ми такі обертаємося, а ззаді нас армія. Така, ну чо, ти вдарив його?
О, там ще є один спаунер. Нема тут гастів. Нам треба.
А!
Так поняв, що це не скелет. Чекай, а той скелет може давати ендер? Може?
Скелет може вбивати ендер дракона?
Чекай,
Я нечайно б'ю дечайно.
І я вб'ю. Що мене стій. І таке не зря. Якщо вдариш зря. Зря. Сказав зря.
А як? Відброс.
Тобто мав 2 хп.
А як? Алло! Алло, як?
Так мене до себе. Так мене до себе.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, пісюн.
Ні, це.
Що я тут? Так, все. Третій стержень.
Так, не ж мене, я тобі дам два стержні. Віталій. Так? Дам?
Ні, не тепну.
Не дам. Мені не треба. Але я тоді сміявся, як ти відкинувся.
Ну так просто знаєш, що ти. Пісюн. О!
Ти
Постарайся пожити.
не постараюся, в мене 0 хп.
О. Все, я тут.
Ти вчасно спів, я тебе Вже якесь
Чекай, в мене тут свої проблеми є.
Ти ж знаєш, що я хотів сказати?
Фнюф-фнюф-нюф.
Няв, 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 няв. Няв, няв, няв. Тепер треба шукати.
Короче, якщо чесно, бачиш.
О.
Ні. А нічого той факт, що я тут появляюся. Я ж не пам'ятаю нам куди. Я день ставлю, бо, ну, знаєш.
Дальта паук.
Ну так вбий його, щоб я команду прописав. Геній без ній. Нам туди.
Заходьте за ними. Та за ними, сказав.
Ага, буде. Бодя. Ладно, все одно того не зробиш. Нам туди, Бодь.
Я не знаю.
Я є турок. Ладно. Ладно. Ні! Стій там. Стій там. Я дерево посадив, поняв?
Більше мене є.
Мені пофіг. Давай, покажи мені. А, добре. А зараз ще його не используємо, ми вже знаємо, куди йти. Нам в ту сторону. Нам доведеться дуже довго йти.
Чекай, він випав. Я його спользував, але він ще раз випав.
Так і має бути. Деколи вони, типу, взриваються, а деколи ні.
Деколи взагалі вони десь пропадають.
Якось так.
Застряв. Опі. Тумка, мкр, мкр, мкр.
Ти пісюн?
Ні.
Дядя Саша. Ух.
Маршрут построен.
Я не понял, це що за мова?
Маршрут устроен.
Ну, що?
Але ми, бодь, знаєш що? Ти не збудеш тепер Боді, а не Баунті. Бо я не знаю, скільки я це розкажу.
Добре, ти значить будеш Вітальком мене.
Чого? Я зліт Андрій.
Віталій?
Андрій, ти, Віталій.
О, Андрійко. Значить я Максим.
Значить, я Чингісхан.
Малий. Ти.
Мені 12, тобі 9.
Ну що?
І хто що малий?
Ти.
Хочеться дещо сказати, але, на жаль, не можу.
Бляха. Я втомився.
Ага. А тепер такий добрий став, да?
Не добре.
Ну тоді не тепло.
Ну тоді я виходжу.
Бо ти мені в морду, типу, ногою запульнув. Цього пацана ми сразу вбиваємо.
Ага.
У нього ніколи нічого годного нема. Бивай голем. Бивай голем, поки не по морді мене понадо. Все, тепер тікаємо. Там зараз голема продолжить. Шуткую. Ножки забери. Я тобі за ці ножки ткуш.
Щось думаю, що тут деревня десь є.
Тож якраз, по-моєму, ну, всі рази, які я проходив Майнкрафт, це було, ну, непогано раз, скажімо так. Разів так з 50.
Закинь пісюн.
То не пісюн, бо то називається Око Ендера. А пісюн то ти.
По пісюн, ходи сюди.
Ти.
Ходи сюди. Ходи сюди, пісюн. <laughs>
<laughs> Що це було?
Я не знаю. Ти мер? <laughs>
Зараз я на креативі туди долечу.
Можна я теж буду, можна?
Ні, я тебе тепну просто туди. Ту точку.
Та ні, дивись.
Ні.
Я буду під твоїм наглядом.
Мабуть, під моїм наглядом, мені що? Мені типу не пофіг. Що, я туди лечу? Так, туди. <clears throat> Курю, курю, курю.
На остановке побед.
Помовчи.
Або.
Коротше, добрались ми з Бодією сюди. Елітри ми ж собі взяли так. Бібліотека. Це знаєш, десь тут має бути дискотека. Ну, броньку я собі сам взяв, да? Признаю.
Ні, пісюн.
Я ні.
Я не до тебе.
Таке добре випало.
Я гадаю, прям нічого.
Як ти знаєш?
Так, стоп. Ти у нас що таке? Багато таких рамок.
Наліво.
Мені здається, що я ходжу кругами.
Ну, нічого, нічого не. Я тобі так сказати. Нічого, нічого не бачу.
Так, стоп. Прокопався. До боді. Ти тут був?
Ні.
Нащо ти ламаєш? Геній без ні.
Ну, що я знаю? Нічого. Так. Ти би побачив, що там є.
Я бачу. Він сліпенький. Але знаєш що?
Ну що, алмаз?
Алмаз, та бодь, алмаз. Такий файний алмаз, що аж розпирає мене із душі.
О, алмаз.
Забирай мені що. Мене є незерка, мені пофіг.
Три алмази.
Вітаю, мене є незерка, мені на все пофіг. Блин, ти не знаєш, де той портал, чого той портал. Може, воно не покаже. Ой, куди ти на. Ага, нам туди. Око показує, що нам туди. Ти про цей алмаз?
Ні.
Походу, я так пропукався, да. Прокопався, що я навіть не замітив. Що за мною бігаєш? Бо якщо ми будемо разом ходити, нічого до цього не призведе. Бляха-муха.
Такий.
Блоки маєш?
Окей.
Прям нема блоків.
Ну, я не знаю, де це можуть бути блоки. А, я хотів 29 блоків поставити. Вони мені мішали. Геній. Чого ти за мною ходиш?
Що нема?
Не можна, Бодя, бо ми так тільки довше будемо ходити. Нам треба віддільно ще працювати, а не разом тільки. Я так понял, тут ти купався, да?
Угу.
На що ти фейерверки запускаєш?
Блоки хочу.
Я тут був? Кругами ходимо. Що ж сказати? Ідіть, знаєте куди? 15%. Мені здається, поки я не йду твій портал. Я тут же все вирию. Зомбі, а тобі не кажеться, що ти дуже швидкий? Здохну тварь.
Сундук.
Я не про тебе. Чого ти все думаєш, що це про тебе, ні?
Що?
Ти? А хто?
Що, сундук?
Та, я почув, сам здохну.
Я просто сказав, сундук був. Ну, чого тут? Що?
Не шкода, що в мене X-ray немає, я подивився. Так, стоп. Я щось там бачив з того боку лаву якусь, по-моєму. З того там, де ти приблизно. Ну. У мене до тебе питання. Нащо нам залізо? Кого ти там ненавидиш всім серцем? Так б'єш.
Блоки, так?
Прикопайся до мене. Ти там все ну, типу.
Ну все.
Я там бачу з того боку твого десь лаву. Прокапаєшся, бачу, до мене. Прям помагаєш.
Тут що за світло? Ти там поставив?
Та, я поставив, ага. Може, ми ж в шахті не думав.
Ну, що мені думати?
Чешуйниця. Іди в жопу.
Так. А оце, по-моєму, гарний признак. Тут був.
То. То точно.
Тут, бачу, теж був. Там нема що рискати.
Боже.
Коротше, включу запис, коли не йде. Не дивись ендермену в очі, він тебе вб'є. Звук зменши трошки. Ні. Ендермен. Мене ти наш б'є? Ага, я бачу. Я не ендердракон тобі. Ендермен? Не вийде. У мене два стака отого булижника. А до речі, <laughs> я можу бедрок зламати. Можу, Бодя. Можу.
Можеш мене.
Ну, так відійди. Геній такий.
Ну, блін, до нас не клоуни, а?
Мене запитуєш? Ну, так відійди, щоб я тебе не бив.
На що я
Бий дракона по хвості, не знаю.
побив, побив?
Нам треба підруг.
Того просто вб'є? Так. Ну, зробив оператора. Нормально тебе стрибну.
А на що ти сюди забрався?
А що?
Ну, де, зараз побачу. Поняв?
Там більш клоуни. Ура!
Цей дракон довго буде? Того нема.
Один опит.
Цього теж.
Але мені.
А, я не поняв. Ми баг знайшли якийсь чи що?
Я не знаю.
Або може Бодя геній просто. Побудував тут яму. Плюсом до всього. Алло, дядя, ти колись помирати збираєшся?
Ау.
А я знаю, що тебе так часто вбиває, в тебе нема броньки.
Ну.
Бо дехто я її собі взяла, не тобі. Коротше, Майнкрафт ми пройшли. Тому всім до побачення.